Йоу, як життя? Я Тео.
Ближче до діла, то на моєму острові в Minecraft Hardcore є абсолютно все для комфортного життя. Це і А Т Б, Макдональдс та навіть Монобанк. Але ось з доставкою предметів є певні труднощі. Тому сьогодні я збудував справжню нову пошту у Minecraft Hardcore. Давайте я одразу розкрию карти та розкажу, який у нас план дій. Так як я проживаю на острові, то логічно і сама нова пошта повинна знаходитись на спеціальній платформі. Окрім того, пошта повинна доставляти спеціальний катер, товар з котрого буде забирати кран і далі передавати до самого відділення нової пошти, котрий буде мати декілька поверхів та відповідати нашому фентезійному дизайну. Отож, бо розібравшись із самим планом, пора відправлятись за потрібними матеріалами. Так як каміння та цегли було у мене всього декілька стаків, спойлер, цього дуже замало. А для того, щоб розбавити звичайну кам'яну цеглу та зробити ефект того, що вона довго знаходиться у воді, мені потрібно скрафтити мохову кам'яну цеглу, яка робиться із звичайної кам'яної та плюс ліана або блок моху. На початку я подумав, що легше всього це буде дістати самі ліани, тому відправився до джунглів, де цим і зайнявся. О, що можу сказати, я офіційно замучився. Окей, це виявилось більш марудно, ніж я того очікував. Тому, щоб розбавити атмосферку, я полетів дещо знайти. По дорозі залутав ще затонулий корабель, знайшов селище, в котрому жили лисиці, перепрошую, це що таке? І політавши близько п'ятнадцяти хвилин та прогрузивши нові чанки, я нарешті знайшов те, що шукав. Як вам відомо, відносно недавно Майнкрафт перейшов на нову версію, хоча він знову перейшов на нову версію. Я хоча один двадцять вже проходив, та навіть зі штучним інтелектом. Ці нюхач погнали! двадцять хвилин, шукай! О, є нюхач! Ні-ні-ні, тільки не яйце! Але у своєму світі ще всі функції так і не випробував. Тому чим я точно мав зайнятись, так це оздобленням моєї броні. Це нова функція, яка видалась доволі цікавою, тому знайшовши піраміду у джунглях, де можна знайти орнамент дикість, я вирішив, що цим обов'язково потрібно скористатись. Тому лутаємо данж, ламаємо пастки та врешті знаходимо аж цілих два орнаменти. Окрім того, повертаючись додому новими місцями, я ще дуже хотів знайти нові паростки вишні, але знайшов ще одне село з лисицями та нарешті і новий біом.
Але тут було ще дещо. Знову тут красиві овечки. Тому, добувши нового дерева та паростків, я повертаюсь додому, саджу паростки вишнів та ставлю лози, щоб вони починали рости. І тепер нарешті приступаю до найцікавішого. І тепер я такий моднявий чолов'яга, а, ну, скоріше мопс. Але тепер мене очікувало нове випробовування. Скоріше, моє терпіння та нервову систему. Якимось дивом, чесно, я абсолютно не можу пояснити, як мені прийшла взагалі така геніальна ідея, але я вирішив, що переплавляти кругляк – це наймудріше, що може бути. І я дійсно пішов копати його. На щастя, я доволі швидко зрозумів свою помилку, тому вирішив скрафтити потужне кайло із шовковим дотиком. Як ви пам'ятаєте, у попередній частині hardcore я доволі багато лутав End-City та встиг назбирати гарну колекцію зачарованих предметів. Стоп, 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 стоп! Ні, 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 будь ласка, ні, стоп! І окрім того, додав третій з незламністю третього рівня. І після цього копати стало набагато легше, та ще й не потребувало вугілля. Викопавши доволі велику яму та декілька строків каміння, для основи мені цього поки було достатньо. Але відкритим все ж залишалось наступне питання, а саме мохова кам'яна цегла. Звісно, декілька лоз підросло, але якщо дивитись правді у вічі, мені ще рік потрібно буде просто чекати, поки воно все виросте. А ось друге моє правильне рішення було використати для крафту мохової кам'яної цегли саме мох. Він, як вам відомо, поширюється на каміння поруч завдяки кістяного борошна. Тому відправляємось у новостворений кар'єр та на цей раз починаємо добувати сам мох. Що ж, і на даний момент у мене виходить ось така ситуація з блоками. Закривши справу із першим видом цегли, наступний було отримати дещо складніше. Адже для крафту просто цегли нам потрібно нафармити глину та її переплавити. Вдома у мене майже не було глиняних кульок, тому щоб не гаяти час, я одразу направився до невеличких водойм. Чекай, що це таке? Ви, ви коли-небудь бачили, щоби це літало в повітрі? Йоу, я, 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 я вражений дуже, от бачите, я біжу, я в шоці. І повернувшись додому, я закинув всю глину переплавлятись, але поки я копав свій кам'яний кар'єр із шовковим дотиком, я ще заодно назбирав багато блоків вугілля, котрі зараз вирішив добути з кайлом на удачу.
І в принципі, закінчивши всі ці складні процеси, по факту мені залишалось здобути лише декілька потрібних блоків. Такі як цемент та дерево я не враховую, тому що наразі у мене вони були у дійсно великій кількості. Тим паче, маючи дюпер бетону, це взагалі одне задоволення. Тому переробляємо білий цемент на білий бетон. Якщо чесно, то процес це, як ви знаєте, доволі марудний. Тому поки я цим займаюсь, давайте дещо розкажу. Але стривай, чекай, мені хтось дзвонить. Е, алло, слухаю.
Доброго дня, це Нова пошта. Вам тут посилка прийшла, коли зручно буде забрати?
Ау, мені? Е, скоро буду. А що тут всередині? Але перед цим для мого будівництва за планом ще бракувало міді й дерева. Ситуація з міддю у мене була плачевна, але ось з деревом трошки краще. Тому будуємо високий стовп з дуба та починаємо ламати та одночасно стесувати. Поки я цим займаюсь, давайте таки розкажу, що в білому ящику. А в білому ящику Samsung Galaxy Fold п'ять. Розказувати про його потужність та інноваційність, особливо за сам форм-фактор, можна вічно. І те, що для ігор це, мабуть, найкращий телефон, що зараз можна придбати, також всім відомий факт. І от поки я розкопував маяк та переносив його до пустелі, щоб викопати все, що тут можна, я одночасно дивився відео на цьому смартфоні у зручному мені форматі. Але ще однією дійсно крутою характеристикою Samsung Galaxy Fold п'ять є його камера. Камера, яка складається з п'ятдесяти, дванадцяти та десяти мегапікселів, думаю, багато про що говорить. А ось запис відео у вісім ка якість вразило навіть мене. Я як людина, яка любить познімати відики, особливо свої вінілові пластинки, дуже вражений, як і тридцятикратним зумом та мега класною стабілізацією. Тому грайте та знімайте потужно. А тепер давайте до суті, чого я взагалі почав копати пустелю. Мені потрібна була територія для окислення міді. А як вам відомо, розставляючи її на певній відстані одну від одної, цей процес триває набагато швидше. Окрім того, для наступного проекту потрібно багато скла, але це ми упустимо. Ану, зацініть плавний перехід. Раз, два, три. Тому, розмістивши всі запаси, що в мене були, я відправився до шахти накопати нові. Але збагнувши, що ця територія була створена ще на версії один шістнадцять, тобто міді тут і не спавниться, для цього мені довелось летіти далі, щоб прогрузити вже нові чанки.
Ух, тут шахта.
Але в процесі мене дещо відволікло.
У, чекай, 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 але окрім шахти тут ще дещо цікаве є.
І я вирішив перевірити один лайфхак. Як вам відомо, ламаючи блоки Вардена, з них випадає досвід. Мені стало цікаво, де б я нафармив більше, тут чи все-таки у своїй фермі досвіду. Але в процесі я випадково забрів не туди, куди планував.
У-ху-ху, чекай, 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 чекай. О, чекай. Я ще тут ніколи не був раніше, я не знаю, куди мені йти треба. Якщо не помиляюсь, я дуже голосно все роблю. О, давай, стривай, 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 стривай. Я передумав, я передумав, я передумав, я передумав, я передумав. Фух, фух, тихо. О, тут ще скринька. Я хочу зібрати звідси трошечки собі речей. Тихо будь. Ай. Я його чую! Я його бачу! Я не бачу, куди мені летіти. Побачив. Я по ньому попав. Я по ньому стріляю. Він упав десь. Де він? Він якісь звуки страшні видає. Валим, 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 валим.
Але я вирішив все-таки не тікати раніше часу, та цікавість повністю мене охопила. Я захотів залутати всі скриньки.
Стривай, чого їх два? Все, чекай, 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 чекай. Я оце забираю. Я оце забираю, і я просто звідси лю. Лю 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 лю. Тут ще скринька, яку я дуже заберу, він заді мене, він заді мене, він заді мене, він заді мене, він заді мене. Тут теж знизу десь ще один. Все, до побачення. Це до добра не доведе. Це до добра не доведе. Оце мені треба. Все, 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 все. Як звідси вилетіти? От сюди мені треба.
Неподалік я знайшов доволі велику печеру і, поставивши тут маяк, зацініть переходик, я розпочав добувати мідь із ефективністю та удачею. І в результаті у мене виходить майже три стаки блоків необробленої міді, а це дещо більше півтора тисячі міді. Після чого, повернувшись додому, я закинув вже все на плавку. Але так як звичайні пічки плавали довго, я вирішив дещо модернізувати цей процес. Тому замінив їх на плавильні печі, що в декілька разів все мені прискорило. Йоу, <laughs> ха-ха, з якою швидкістю воно летить. Накрафтивши нову порцію мідних блоків, я повернувся до пустелі та почав розміщувати та замінювати вже окислені блоки новими. Знову і знову повторювати весь цей процес я дещо стомився все це очікувати. Плюс мені потрібно було відійти на деякий час. Тому я вже розмістив всі мідні блоки чисто один над одним та поїхав по справах. Отож, після мого повернення вже вся мідь нарешті окислилась, тому збираємо її та наразі отримаємо більше трьох стаків вже окисленої міді. Окрім того, мої пічки ще продовжували плавити мідь, але загалом питання, котрі стосуються цього блоку, були завершені.
Перед тим, як розпочати будівництво, я ще хотів покращити свою броню. Мої незеритові мешти та нагрудники вже були майже знищені, тому їх я зачарував на лагодження, а на штани додав нове покращення, а саме біг крадькома три, що раніше знайшов у місті Вардена. Та після чого відправився на ферму досвіду відремонтувати свою броню. І поки я всім цим займався, залишки міді тим часом окислювались на моєму острові. І тепер ми нарешті можемо смілою душею приступати і до самого будівництва нової пошти. Йой, як я це епічно сказав. Але давайте нагадаю, як все повинно виглядати. Нова пошта буде знаходитись на спеціальній платформі. Збоку буде знаходитись катер, що доставлятиме пошту, та кран, що далі передаватиме її до самого відділення. Ну і також будівля нової пошти. Сподіваюсь, я вам все добре напам'ятав.
Я вам трошки напам'ятаю.
Отож, бо після певних маніпуляцій у нас нарешті виходять контури майбутньої платформи, котру тепер потрібно буде підняти дещо вверх. І наступний наш крок – це потрібно зробити невеличку пристань та підйом, і також зайнятись початком зовнішнього дизайну. І загалом на даний момент у нас виходить така форма платформи, де на цеглі пізніше буде розташовуватись паркан та логотип пошти. Наступний крок було дещо опустити стіни в глибину та зробити саму пристань. Окрім того, додав ще мохову кам'яну цеглу, щоб розбавити колір, та нарешті приступив і до самого паркану. Він складався із кам'яної цегли та розділяється дерев'яними воротами. Не питайте, чого воротами, воно просто гарно виглядає. І також для гарного кадру намагаюсь будувати підвільною камерою, але повірте, це ще то випробовування. Для гарного майбутнього ефекту будинку підлогу платформи я робив нижчу, але пізніше ви зрозумієте та побачите чого. Ау, я забув, що моби тут спавняться. Що ж, як ви бачите, у нас дуже активно йде процес. Але тепер увага, перехід. Три, два, один. І тепер підлога виглядає набагато гарніше. Що ж, це буде наш фундамент, від якого вже будемо відштовхуватись далі. А далі завдяки моду схематика я почав розбудовувати і саму площадку. Після чого підняв колони першого поверху. Що ж, наступна частина це буде дещо, що найбільше припало мені до душі, а саме вітрини. Через Велику Британію я неймовірно закохався у такого плану вітрини та перші поверхи будинків, тому й тут хотів передати щось подібне. Для цього крафтимо багато скляних панелів та починаємо саме будівництво.
Ну що, ви готові побачити перший поверх? Бем! Ну просто подивіться на цю красу. Чесно, мені настільки подобається, як це зараз виглядає. Сам каркас будинку є доволі високим, адже він складається з другого і третього поверху. І орієнтовно ось так у нас буде виглядати відділення нової пошти. Чесно, я вже хочу побачити фінальний результат.
І так, як ви бачите, у нас вже другий поверх майже дороблений. Єдине, що мені поки залишається, це сюди червону таку полосочку, як в новій пошті. Але якщо я не помиляюсь, у мене немає червоного цементу, так що зараз потрібно буде ще його добути.
Але знайшовши у скринях залишки цементу, я мав надію, що цього мені вистачить, але...
У мене недостатньо, мені як завжди треба далі йти копати. У кайф.
Знайшовши ще й у дюпері декілька стаків червоного бетону, я переробив його на цемент та тепер нарешті завершив і червону лінію навколо дому. Можете не дякувати, що зекономив стільки вашого часу.
Єдине, у нас зараз залишається ще зробити аналой для перил, тому що воно дуже гарно виглядає. І зараз ми будемо робити ще й сам дах. Тільки єдине питання, чи вистачить мені матеріалів на нього.
Тому я вирішив одразу приступити до даху. Він буде складатись із мідних блоків, яких, я дуже сподіваюсь, мені буде вистачати. Але сталося не так, як гадалось. Ага. Мені не вистачає міді. Тому відправляємось до раніше знайденої печери та продовжуємо копати мідь. Кладемо її на плавку.
Усьо, маю надію, що тепер цього мені, по ідеї, мало би вже вистачити, я так сподіваюся.
Окрім того, поки все плавиться, я ще вирішив зайнятися розмноженням свого господарства, а також ремонту речей у фермі досвіду. Нарешті, скрафтивши першу частину мідних блоків, я залишив їх окислюватись. Але поки я шукав потрібні ресурси та крафтив різні види скла, дивний шум зверху привернув мою увагу. Е, а якого беня вас тут так багато? Ага, подякував. Після не особливо приємних гостей я забираю мідь, що вже встигла окислитись, та продовжую будівництво даху. Як я сильно сподіваюся, що мені більше фармити не доведеться. Ура! <laughs> Мені всього вистачає! І нарешті завершуємо будівництво даху. Але окрім того, додаємо декілька деталей та робимо і самі вікна. Вау! Просто вау. Йоу, я ще такого кайфового і цікавого будинку ніколи не робив. Останнє стосовно будинка, це нам залишається логотип і плюс сам текст. Тому одразу після завершення будівництва відділення я відправився робити напис. Для цього фарбуємо овець у червоний колір та одразу збираємо вовну для банерів. Крафтимо самі стяги та мало не помираємо від пігліна. Йоу, як життя? Я Тео. А тепер розпочинається моя любима справа, а саме створення банерів із буквами. Я хочу зробити повний текст, а саме нова пошта і ще й у декількох екземплярах. Так що побажайте удачі.
Тут у нас буде лого, а ось тут і сам текст. Нова пошта. Оу є, залишається лише зробити лого і буде ідеально. Для подальшого будівництва мені потрібен був редстоун, але переглянувши всі свої скриньки, виявляється, що у мене його немає.
Якщо не помиляюсь, десь бачив... О, отут бачив шахту.
Тому, відправившись на його пошуки, я ще й до повного щастя знайшов два спавнера один біля одного у шахті, так і накопав потрібну кількість червоного пилу. Повернувшись додому, я одразу крафчу потрібну кількість мап та завдяки сайту MapArt створюю і самі лого нової пошти.
Окрім цього, зараз робимо ще вісім мап оцих. І тепер, значить, пробуємо розмістити логотип, і у нас виходить... Оу, чекай, чекай, чекай.
А тепер бажано це зробити правильно. Але мапа виявилась занадто яскравою. Тому, доставивши всі решта місць, де буде велике лого нової пошти, я переробив її на більш темну версію, що, як на мене, ідеально сюди підходить. Наступним ж кроком це буде потрібно збудувати підйомний кран, який якраз буде розгружати товари із човна. Сам дизайн підйомника буде у своєрідному фентезі стилі, а от катер буде більш сучасним. Як не як, але нова пошта — це доставка майбутнього. І остання деталь для нашої нової пошти – це катер, який буде розміщуватись ось тут. Для нього мені потрібні такі блоки, як сіра вовна, сірий бетон та плита із глибокосланцю. В принципі, все це у мене є, тому одразу можемо приступати до будівництва. І останнє, що нам залишається зробити, це, звісно ж, український прапор. Ну, слухайте, куди без нього? Ну і тепер просто ідеальна фіналочка будівництва. А окрім того, додав логотип нової пошти на корабель з краном. І як бачите, наша нова пошта вже повністю готова. І чесно кажучи, це, мабуть, один з найбільш цікавих та крутих проєктів, що я коли-небудь будував. В принципі, наступні будівлі я б хотів зробити у схожому стилі. І хто зна, можливо, у нас вийде зробити дійсно круте місто порт у цьому хардкор світі. І остання деталь, котру нам залишається зробити, це перший поверх нової пошти, де якраз буде розташовуватись рецепція із касами, склад та сама доставка. І якраз продовження відео доступне зараз для спонсорів каналу. І якщо ви хочете побачити продовження та ще й підтримати мій контент, буду неймовірно вдячним за це. Прямо якось цим дуже крутим людям. Окрім того, дякую Кожному, хто наближає нас до відмітки в сто п'ятдесят тисяч підписників. Ви просто собі уявіть, як це багато. Чесно, мені це ще поки складно усвідомити. Дякую за перегляд, а мене, як завжди, звати Тео, та до скорої зустрічі!
I just take my chances. No thanks, not bad. I made it this far somehow. I'll just take my chances.